Друзі, всім доброго дня! Сьогодні вирішив розказати трішки про компанію waudog. Хотів показати новинки, думав, які показати, а потім вирішив нічого не показувати із нового, а розказати про старе, чому я з компанією waudog і чому в мене так багато продукції від цієї компанії. По-перше, якщо ви тут подивитесь, я є амбасадором waudog офіційним, і всі, хто вводить на сайті waudog е, слово ТОР, також має скидку п'ятнадцять відсотків. По-друге, е, хотів би показати речі, які в мене е, вже декілька років. Ось оці повідки. <laughs> Вони знають, що ми з ними гуляємо. Бачите, реакція. Подивіться на стан. От я просто підійду вам поближче. Просто стан. Так, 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 ми гуляти не будемо. А, зараз малого заберу нашийник. Дивіться, оцей нашийник носила Роксі. Просто я вам покажу стан. Носила Роксі. Зараз носить вже малий. А, щоб ви розуміли, waudog я вибрав тому, що це потужні надійні речі. Подивіться, іграшка. Улюблена їхня іграшка, до речі, то улюблена. Подивіться, це альтернативна іграшка. Вона прокусена, ну, якщо не тисячі, то сотні-сотні разів прокушена, вона ціла. Тому відповідь, чому waudog? Тому що це максимально надійно, максимально довговічно і максимально комфортно. Дивіться, ось лежанка. Цій лежанки вже пару років. Тому обирайте найкращу продукцію і не забувайте вписувати слово ТОР, тому що вам буде скидка п'ятнадцять відсотків.